Зараз ще пише мені з погрозами директор залізниці, що якщо ми не дамо цих пільгових субвенцій, то перестануть зупинятися поїзда.
Про таку безрадісну перспективу міський голова Володимир Хомко оголосив на минулій сесії. Мовляв, Укрзалізниця вимагає компенсувати з міської скарбниці проїзд пільговиків. А це сума чималенька – майже 4 мільйони. Втім, мер переконує, це борги держави, а не міста. Тож хто платитиме за пільговиків і чи справді на станції Рівне вже не спинятимуться поїзди? Пані Ользі доводиться щодня користуватися електричкою, бо ж сама зі Здолбунова, а працює у Рівному. За проїзд не платить, бо ж має пільги. Втім, хоч і безкоштовним, та сервісом Укрзалізниці жінка незадоволена.
Транспорт дуже старий. Дуже старий. Прямо сидиш і не знаєш, чи доїдеш.
Про погрози Укрзалізниці не робити зупинки потягів у Рівному не чула.
Ну, кількість то вже скоротили набагато. От. А щоб зовсім не ходили, то я таке не думаю навіть.
А от Надія їздить приміськими електричками саме влітку, бо ж має клопоти на дачі.
Ну, я навіть погоджуюсь на те, що можна було пенсіонерам навіть якусь половину платити. Хай буде і так. Я і багатьох із моїх знайомих на це погоджуються. Ну, щоб ходили ті дізеля, нормально було сісти.
Щоб з'ясувати, чи погрози Укрзалізниці можуть стати реальністю і місто позбудеться можливості пересуватися залізничними шляхами, ми намагалися отримати коментар у самих залізничників. Втім, тиждень дзвінків до Рівненської дирекції Львівської залізниці і жодних результатів. Тож вирушаємо прямісінько до офісу. Відповідь коротка.
Я коментар давати не буду.
А ще посилання до першоджерела. Це на станції.
Хто це вам сказав?
Це міський голова оголосив на сесії.
Міський голова. Зверніться до міського голови, нехай дасть коментар.
У законі пільги прописали, а про гроші забули. Так цьогоріч розпорядився уряд.
В законодавстві справді залишилась норма про те, що проїзд пільговий має бути, але з державного бюджету кошти на це не йдуть.
Подібні вісточки з різними формулюваннями від залізничного монополіста надійшли і до інших міст України. Адже низькі ціни на квитки, а ще переповнені пільговиками, які не сплачують за проїзд вагони. Такі умови приведуть Укрзалізницю до збитків, вважає експерт. Тому для Укрзалізниці видається логічним саме таке рішення.
Ймовірніше за все, що якщо її не вирішать, то обсяг таких пільгових перевезень взагалі електричок, він суттєво зменшиться. Тобто не буде на чому їздити тим пенсіонерам.
Теоретично з міської скарбниці можна компенсувати проїзд пільговиків, втім доведеться економити на іншому.
Ну, тоді в нас не залишиться абсолютно ніяких коштів на розвиток міста, ні на латання доріг, ні на утеплення шкіл, ні на інші якісь захищені статті, які потрібні ну, нашому місту.
Право на пільговий проїзд гарантоване державою, тож саме уряд повинен закласти ці кошти у бюджеті, переконує голова бюджетної комісії Рівненської міськради.
Я думаю, що це просто страшилки, які абсолютно нічим не підкріплені.
Погрозу оприлюднили, втім, коли і чи справді ці, так би мовити, страшилки тільки залишаться розмовами, невідомо. Нині керівництво міста скерувало звернення до прем'єр-міністра і президента України з проханням роз'яснити ситуацію. Та якби там не було, всі подібні нововведення і їхні наслідки завжди лягають на плечі простих громадян. Бо ж керманичі нашої країни поїздами третього класу з пільговими квитками у руках не їздять. А тим часом нам доводиться поступатися або комфортом, або гривнями в гаманці. А у випадку із Укрзалізницею і тим, і тим. Бо ж про стан своєрідних ешелонів, у яких перевозять українців, можна знімати окрему передачу із необмеженим хронометражем. Анастасія Бачук, Володимир Захаров, Євген Мирончук для програми «Детальний новинний огляд».